Вітаю, друзі! Вже два дні Зеленський розповідає нам всім про свою ініціативу "Купуй українське". Хочу нагадати, що ця ініціатива виникла не вперше. Глибоко її е, розробив мій колега по парламенту восьмого скликання і по фракції Віктор Галасюк. Цілий був законопроект "Купуй українське, плати українцям". Е, і е, ну, він був збудований на тому, що всі держзакупівлі мають вираховуватись пріоритет вітчизняному виробнику і на цьому заробляли. Зеленський йде іншим шляхом, каже, ми будемо там доплачувати тому, хто виробляє, хто купує українське і так далі, і так далі. Херня це все, знаєте чому? Тому що вони, ці зелені покидьки, знищили бізнес практично під корінь. Залишились підконтрольні їм тільки і їм подібним, і ті, хто їм в касу платить. А тепер вони кажуть, купуй українське. Воно не українське, воно їхнє. Немає вітчизняного виробника, він ними добитий. Як його відродити? Не доплатами, не соціалізмом, а дати вудку і наживку, щоб підприємець ловив рибку. Дати можливість знизити податки, а вони їх підвищують. От що головне. А гасло "Купуй українське", класне гасло, я тільки за нього. Тільки хай Зеленський втілить його в життя. Що в нас українське залишилось з того, що виробляється? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!